Прибігла я в хату, вчорашнє молочко Вова мені вже вилив у каструлю, помив, поміг відерця з-під молока і поїхав на роботу. Але цього було замало молока. Я додала сюди ще дві літри сьогоднішнього. Поки молоко нагрівалось, я поперемивала всі подойники, цідилки і так далі. І підготувала трішки вже фотозону. А зараз, поки буде стояти молочко ферментуватися, мені потрібно хоч з якимось сиром розібратися з фотосесією. Тому погнала. У нас сьогодні робочі моменти впереміжку з домашніми справами. Сирок зварила вже, сирок уже стоїть давним-давно ой, в холодильнику під грузом. Кинулася ставити хлібчик, а виявилося, що в нас немає борошна. Ледве знайшла в кладовці борошно, притягла, відсипала. Ну і як ітог поставила замішуватися хлібчик. Вон, така краса. Ой, а тут чекаю Вову на обід. Достала, порізала сало, порізала помідорчик, принесла хлібчик уже. Зараз з хвилини на хвилину повинен приїхати. А поки стояло, ферментувалося молоко, я зробила головка сулугуні і косічка сулугуні. Дві фотосесії. Ще мені залишилося з рулетами розібратися і ввечері з адигейським. А його витягати тільки з форм е, на початку шостої. Коротше кажучи, знову, мабуть, піду на дойку в свинячу пору. Відразу налила дві баклажки сироватки, бо матуся просила, а якщо відразу не наллю, то то пише пропало, забуду. Дістала з морозилки сулугуні і чотири халумі, це на завтра замовлено. Нехай розмерзаються в холодильнику. І завтра поїдуть на Зміїв. А на кухню принесла швидесенько качоту, яку латексом покривала, і підписала. Ну, цю краще вийшло підписати. А на тій все, маркер почав уже за это, <laughs> залипати, як я кажу. Прийшлось навіть другий брати іншим поверх цифри наводити. Чуть тільки мал- малейший конденсат оце виступає.
Його практично не видно. Все, маркер вже не пише. Так, це теж на завтра сирок. Зараз тепер буду писати вагу і рахувати замовлення на завтра. Це якийсь капець. Я не знаю, що зі мною відбувається. Сіла писати, дивіться на почерк. Боже, що це на мене нацеплялося. Ай, що це за почерк? Сіла писати і відчуваю, що я почала куняти. Голова смикається, очі кліпають так, ще й світло починає мерехтіти і тухнути. У нас вітрюган страхолюдний на дворі. Ну то все ладно. <clears throat> Почала писати далі. Думаю, ладно, клипнула там, мало ли. <laughs> Дивіться далі. І ось отут я відключилась повністю. Я не знаю, хто це тут що, карлякав, малякав. Я повністю відключилась, сидячи на стулці за, за кухонним столом. Це капець якийсь. А я ще збиралася вночі фасувати закваски. Не знаю я, як воно далі буде, але щось мені це не дуже подобається. Мене просигналізувала, просигналізувала хлібопічка, пора хлібчик діставати. Ну, це якийсь капець. Уже який раз підряд одна лопасть залишається мішалка в буханки, а інша вириває пів буханки зараза. От що їй треба? Глянь, такий красивий. А ще знаєте, що я зрозуміла? Що закон подлості, він все ж таки працює. Зараз коротенько розповім, чому. Ну, минулі рази, коли я пила, пекла хлібчик, господи, я, коли вона замішувала, перевіряла, і якщо тут по бокам залишалось борошно, то я його силіконовою лопаткою підправляла. Останні рази три, мабуть, я заглядала кожного разу, але ніде ніякого борошна не було. Сьогодні мені коли, ніколи було заглядати туди, і я на повному, як то кажуть, розслабоні. Думаю, ну, не було ж. І дивіться, що ми маємо. З цієї сторони все файно, да? Дивіться на другу сторону. О, ось борошно залишилось на формі. І ось. Ну тут, судячи з усього, трішки. Ось. А тут більшенько. Дивіться, що робиться.
О, нормально, да? Коли перевіряла, його не було. Як один раз бросила без перевірки, бо дійсно ніколи було. Гляньте, що робиться. Ой, нічого не можна залишати без свого контролю. За всім потрібно око і око.